Ми часто залишаємо на потім найважливіші слова і зізнання і сподіваємося, що завжди встигнемо їх сказати. А може, потрібно їх говорити тоді, коли рідна людина поруч, а не чекати особливого моменту. Адже може так статися, що потім їх просто нікому буде говорити. Ми не знаємо, як довго ми зможемо бути поруч з найдорожчими нам людьми. Насолоджуйся. У житті потрібно мати один важливий принцип – завжди брати слухавку, якщо тобі телефонує близька людина. Навіть якщо ти на неї ображений, навіть якщо не хочеш розмовляти, і вже тим паче, якщо ти просто хочеш провчити. Потрібно обов'язково взяти слухавку і вислухати те, що вона хоче тобі сказати. Можливо, це буде щось по-справжньому важливе, а життя занадто непередбачуване, і хто знає, чи почуєш ти ще колись цю людину знову. Зигмунд Фрейд. Ніколи так не любиш близьких, як у той час, коли ризикуєш їх втратити. Навіть хворіти приємно, коли знаєш, що є люди, які чекають твого одужання, як свята. Якщо зі мною поруч мої дорогі люди, значить я вдома. Анджеліна Джолі. Ворожнеча між близькими буває особливо непримиренною. Усім можна знехтувати, якщо йдеться про нас, але не можна, коли йдеться про наших близьких. Марк Цицерон. Коли сумуєш за близькою людиною, будь-яка дрібниця нагадує про неї. Смерть близької людини здатна змінити тебе сильніше, ніж усі інші речі на світі разом узяті. Гвінет Пелтроу. Так влаштований світ. Ми не замислюємося, що кожна наша розмова з близькою людиною може виявитись останньою. Одного разу ти повертаєшся до свого звичайного оточення, і все здається іншим. Тільки це не оточення інше, а ти. Я вірю, що якості людини визначаються її оточенням, а не спадковістю. Стів Джобс. Спадковість, оточення, випадковість – ось три речі, що керують нашою долею. Ви можете бути в оточенні 100 осіб і бути повністю самотнім. Ленні Кравіц. Коли хочеш дізнатися, як до тебе ставляться люди, розповідай про свої плани і мрії. Той, хто про тебе поганої думки, буде їх критикувати, як нездійсненні. Той, хто до тебе добре ставиться, намагатиметься підказати, як зробити.
Для оточення наші думки, як жіноче тіло, поки приховані, всім цікаво. Як оголюєш, використовують і помічають недоліки. Джерелом принади нових знайомств є не стільки те, що колишні набридли, і не радість змін, скільки досада через те, що ті, хто нас добре знає, перестали нами захоплюватися і помічати наші достоїнства. Януш Вишневський. Раніше я думав, що найгірше померти на самоті. Але не так. Найгірше – це померти в оточенні людей, з якими ти почуваєшся самотньо. Робін Вільямс. Якщо людина нічого доброго не може сказати про себе, а сказати хочеться, вона починає говорити погане про інших. Ніщо так не ранить, як холодність тих, кого ми любимо. І ніщо так не додає сил, як їх підтримка. Тамара Крюкова. Оточуй себе тільки тими людьми, хто буде тягнути тебе вище. Просто життя вже сповнене тими, хто хоче тягнути тебе вниз. Опра Вінфрі. Ми стаємо схожими на тих людей, з якими спілкуємося. Обирайте своє оточення, якими ми б не були унікальними, воно все одно впливає на нас. Роберт Де Ніро. А все-таки, напевно, добре знати, що там, де горить світло, хтось може сидіти і думати про тебе. Як вам вислови і цитати? Яка цитата або вислів вам найбільше сподобались? І не забудьте підписатись. Дякую, що були на цьому каналі.